У мене є свій бронежилет, я в ньому по Антонівці часто їжджу. Бо є як і маленькі, вони можуть, ну, якийсь орган, а є отакі, є навіть ще більше, більші, просто я їх ще не придумав, що зробити. Я ж кажу, в мене і від граду є, від касетників є щось.
Кілька місяців тому житель Антонівки Дмитро Оліфіренко знайшов для себе творче заняття – ОСБ-плита, фарба, монтажний клей та уламки снарядів. Їх Дмитро перетворює на картини. Майстерню організував у власному гаражі.
Я запускаю генератор, і от генератор працює в гаражі, я в іншому кутку, де в мене стіл. У нас є кури, качечки, ми зерно закуповуємо. Я сижу на мішку з зерном, ну і просто щось роблю. Є такі, вони побільше трошки.
Першим з уламків виклав герб України. Далі були інші роботи.
Щось вигадую, щось, ну, скажу правду, щось, ну, піддивився в інтернеті, якесь там патріотичне зображення. Думаю, ага, я це зможу. Виклав Крим – це Україна і півострів. Ну, максимально наближено до кордонів, бо це ж треба дуже так ретельно. Просто герби, просто якісь надписи.
Уламки приносять знайомі, які знають про його захоплення. Щось збирає сам. Матеріал для картин є завжди, каже Дмитро, адже Антонівка під обстрілом щодня.
Хтось мішок, хтось двохлітрову бутилку, хтось п'ятилітрову. Ну, я так назбирав, назбирав, щось сам збираю. Бо ну, кожен день обстріли вистачає просто. Ти от пройшовся, ну, дивлячись не на небо, а на підлогу.
До цієї справи долучився тренер хлопця. Тепер він теж робить вироби з уламків, які збирає у місті. Допомагає і дівчина, розповідає Дмитро.
Вона, ну, дуже гарно малює. Вона намалювала мені, ну, просто змалювала з інтернету, як би так сказати, контури і замалювала цього хлопця, який казав «Слава Україні», коли його розстріляли. І от ми от думаємо якось з нею знайти просто побільше сам USB оцей шмат і намалювати його там спочатку, і потім якось обкласти його з уламків.
Продавати роботи Дмитро не планував, але згодом зрозумів, творчість може приносити користь Збройним силам. Хлопець почав шукати можливості продавати картини іноземцям. Першим покупцем став американець. Більшість виручених коштів віддав військовим. Решту разом з тренером лишили на придбання знищеного та розграбованого російськими військовими під час окупації інвентаря для спортивної зали.
Один американець у нас купив за 1000 злотих, це обміняли 8 тисяч гривень. Ми десь 4 тисячі відправили на збір для бронежилета, Потім 4 тисячі такі, ну це не фонд, бо це просто картка тренера, що от у нього, от ми купимо інвентар. Звісно, воно. Все, що купимо, ми ж покажемо.
За кілька місяців Дмитро зробив 9 виробів.
Якщо це можна іноземцям продати, я продам. І виходить, кошти, які росіяни потратили, щоб вбити нас, ми віддаємо, ми робимо картини, віддаємо ЗСУ, і виходить, що цей метал працює проти них самих.
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.